Доброго дня всім. Привіт. Мама, привітайся.
Добрий день.
Йдемо з мамою туди, на ту ділянку. Подивимося красу. Як в нас тут зараз вже все перецвіло із таких, крім тієї райської яблуньки ще.
Ага. Айва японська вон цвіте.
Угу, дуже гарно. О, там папа їде, так?
Угу. Папа їде.
Тачкою. Ага, воно їде.
Тут барбарис Тунберга якраз цвіте.
Кого барбарис?
Тунберга. Ось. Диви, який цікавий.
Угу, гарний.
Бачиш, які у нього там квіточки.
Так підсохло вже, що й не видно, що.
А я вже поливаю щодня.
Так.
Ну, може, там внизу ще є.
Волога, може?
Ну, так. Зверху, бачиш, це він такий жовтолистий.
Угу, гарний, наче восени.
Угу. Дивись, бачиш, як цвіте флокс шиловидний.
Оце?
Так.
Оце флокси?
Це флокс шиловидний, так?
Клас.
А ось подивись, який тут ще.
Зараз, хвилинку. Покладу телефон.
А, він хоче флокси посадити за лавку.
Угу. Так, зараз я тут вимкну це. Якісь різнокольорові.
Може, оце вой?
Я не знаю, а який по кольору він.
Такий цікавий. Бачиш, не такий, як ті. От, а цей бідний, диви, який. Може, його забери.
Угу.
Один.
Маленький.
Да, може він там вичупається. Оцей ще маленький забери.
А що тут дірка буде?
Ну, можна їх потім звідти забрати, з коло винограду сюди посадити. А вон там вони гарно ростуть коло винограду.
А в тебе більш нема ніде?
Ну, тоді можна, чуєш, Саша, можна туди забрати оцей і оцей туди.
Вони тоді тут так будуть.
Щоб тут коло дорожки, да, не було.
То один туди хватить.
Да, давай.
А туди два тих, так?
Так. О. То я їх тоді прилів, ти все.
Ну йди покажи, що ти хотіла показати.
Ну, далі дивися.
Ну, показуй.
Ну, ось такий ще, бачиш, є.
Ой-ой.
Трошечки темніший.
Угу.
Це малиновий, той такий дуже гарно рожевий такий.
Угу.
Це малиновий. А цей, бачиш, такий фіолетово світленький такий, а он білий.
Світлий. Угу. Та дуже гарно. А воно це затягне отак, так?
Ну так, воно ж повинно все затягнути.
Дуже. А воно що, квітує цілий рік? Ой, ціле літо?
Ну, так, зразу переквітує, а потім так уже зовсім по чуть-чуть.
Угу.
Воно навесні, оце квітують вони. А потім вони вже трошки перестають, а потім, мабуть, ті, що молоденькі, наростають, ну так зрідка.
Угу.
Теж квітують гарно так.
Угу. А оця диви, яка цибуля вже. Клас.
Так.
Ти подиви на цю цибулю.
Ось це фіолетова цибулька. А вон ще рожева є, бачиш, розклад.
Клас.
А ті решту трошки вимокли. Ну, ще, бачиш, вона і не дуже й пахне. Але ж, бачиш, бджілка є.
Да.
Ще понюхаємо ту яблуню.
Дуже гарно. Угу.
Бачиш, оця ще ялиночка спить, але бачу, вроді би чуть-чуть починає прокидатися.
Угу. А ті воно нормально вже.
Капельки. А ті вже як прокинулися, дивись.
Угу. Клас.
Бачиш, всі порізаються.
Угу.
І ця ще, бачиш, сплюха.
Ні, ну та теж є чого.
Ну да, але бачиш, а та дивись, як де сонечко, бачиш, як прокинулося гарно.
Угу. Та вже і шовковиця воно нормально.
Да, а ось ця, диви, як прокинула.
Ага, клас.
Бачиш, яка класна. От, а ну, а ну.
Ой, клас.
Ну, вже вона пахне.
Та вже, мабуть, не пахне. Ой.
Ну, вже бачиш, бджілка її відвідали.
Ой, як пахне.
А і ця, бачиш, чим оця мені не дуже ця спірея, вона не встигла зацвісти і вже відцвітає зразу.
О, така краса. Угу.
Тепер візьму ножниці, застрижу її повністю. І вона до осені ще на молоденьких повинна ще разок заквітнути. А ось цей каштан такий рожевим кольором він цвіте.
Каштан червоний. А ну, я зараз покажу. Це рожевий чи червоний?
Ну да, це не червоне.
А є ще й червоний?
Та, м'ясо червоне є.
А. Ой, який класний.
Трошки інший він.
Угу.
Ну, цей теж дуже гарний.
Дуже гарний.
Да, як він вже буде доросліший, як вже ще краще його зробити йому пишнішу крону, і щоб він, знаєш, більше було цих квітів, то він тоді дуже гарний.
Угу. Угу.
Ну, вони ще ж молоді.
Угу.
Тут сюди Саша висадив їх в один рядок, бачиш?
Угу.
От, а от той, диви, як гарно сформований. Вон, подивись.
Угу.
Ось як він як зацвіте всіх, знаєш, теж буде гарно.
Угу. Каштан — це гарне дерево.
Тут дуже гарно.
Один собі лишим.
Обов'язково.
Хочете, не хочете, а все одно лишим.
Ну, у мене там, по-моєму, один м'ясо червоний є. І я на нього дивлюсь, коли ж він, ну, ще малий.
Угу.
Коли він уже.
Тільки десь треба його посадити, де нема проводів, щоб не приїхала служба і не зрізала.
Угу. Так. А ми його там замість цієї черемшини посадимо.
А чого? Мені черемшина подобається.
Ну, біля черемшини.
А.
Одна черемшина можна збуть, одну лишить оту в кутку, а там посадить каштан.
Ну так, одна хай буде. Угу, да, звісно, так.
Туди можна так, там можна.
Угу. А може.
О, вже тут півонії ось диви які.
Угу.
Ну, щось мало пуп'яхів зовсім.
Ну, бо ж у воді були.
Та, ну, а тут трохи є он.
Трошки є. Ті, що були ну, і зверху трошки є, ну небагато.
Угу, небагато буде півоній.
Ти станеш зараз під ноги десь. Ну, я ж тут продала, ось тут півкуща продала, ось, бачиш? І там півкущика продала.
Угу.
От, а ці не сильно так, але нічого, хоч побачимо, які.
Та рожеві будуть в основному.
Ну, тут є червоні, рожеві, білі десь тут навіть є. Ось, бачиш, дивись, не стань, бо там.
Я не стаю, не.
Ой, сюди йде. Он, бачиш, ці ще ці жовті деревовидні. Диви, вже похилився.
Угу.
От йолки, в нього ж навіть і ця була, диви. В нього пуплях є.
А чого він ти його туди посадила?
А це ж як замок був, то я витягнула.
А. Ні, ну листочки ж зелені, може не пропав.
Ну, це пуплях щось донизу пішов. Ось тут один, чи тут він, один із них м'ясо-червоний. Може, оцей навіть буде. Твоя яка муха.
А що це таке?
Муха якась така буде.
Ого, яка муха. Капецна.
Бачиш, хтось із цих, не знаю, ще подивимося.
Угу. О, вже айва ось заквітовує, диви. Клас.
Там на городі вже геть квітує, бо там їй більше сонця, а тут вона більше.
Угу. Ой, вона так не пахне недобре. Вона якимись, наче какулями пахне.
Да? Ну, цікаво так, да, трошечки.
Конячими причому. Якимись конячими какульками. Але гарно.
А подивись на цю тую. Во.
Яку?
Оцю.
Ага, щось їй тут не сподобалось.
Ну, ми її ж не витягали.
А, може, пропала.
Ну, не знаю. Не зрозуміло, що це таке зробилося.
Жовта, бачиш.
Може, дійсно. Побачимо вже, як вона буде, чи вона буде сохнути, чи буде відновлюватися.
Який клен гарний ось.
Ну, це ж він вимерзає. Це ж то з насіння.
Але ж ти поди, який гарний.
Ну, да. Отаке. Таке собі.
А тут що ви будете садити? Отут?
Зараз подивлюсь. Ну, ще поки не знаю. Подумаємо. Ну, папа ж хотів ще сюди землі завести. Оце все висипати. І тут вже можна буде розсаджувати на осінь щось. А якщо не вдасться, то і так буде перекопуватись, та й висаджувати, чи тує там, чи що.
Угу. Ну так, да, якщо буде вже сухо,
Угу.
то тут волога земля, тут гарно їй би.
Угу. Для туї було б. Бачиш, квакичка вимокла ось.
Угу.
Але пускає, дивися.
О, листочки пускає. Дивися.
Угу.
А може це остатки того, що лишилося, один живий листочок.
Угу.
Ну, а калина і бересклет європейський витримали.
Угу.
І верба витримала, і дуби.
О, верба.
Дуби ж витримали, і ті американці витримали.
Угу.
Ні, один американець, ні, вроді підходить. Американці витримали, і, ну, червоний той витримав, берези витримав.
Ну, урону мало нанесла ця повінь?
Ну, не дуже багато.
Не дуже багато. Ось барбарис квітує, вже починає.
Ну, може, 5 чи 6 кущів вимокло.
Дивіться.
Ну, далі ж побачимо по туях, що буде. Ось покажу.
О, пішли до буску.
Вон бузки вимокли.
Угу, ну да.
Ось квітція вимокла, бачиш, ось. Ось. Капці капця.
Угу. Та.
А ось ця, що зверху, оця не вимокла. Ось вона, бачиш? Ось, ось. Вже й цвісти буде ось.
Угу. Ага.
Тут трояндів тільки два чи кущики лишилося.
Угу.
Все. Так. Ось ця, бачиш, прищеплена.
Угу.
Ну, ці такі бідні, бідні, оця красуня Києва трошечки, наче як відходить.
Жива. Ну, буде, буде.
Живе.
На наступний рік буде.
А ну, хто знає, оця, дивися, цвіт я зрізала, капець їй.
Ага, да, оці капець, да. Це нащіплена вона.
Да.
Та.
Ну, що ж.
Шкода, а тут диви поруч і нормально все. Воно, диви, яке красиве.
Це два кущі різні.
Зацвіло. Так ти подиви, які вони гарні.
Та, а подивися, цей темніший.
Клас. О, як пахне.
Цей ще темніший, бачиш який?
Це воно нащіплено, так?
Да, то всі ото раз, два, три, чотири кущі, це всі наші.
Ой. Клас. О, тут щось пропало, ось теж бузок.
Да.
Угу. Та, ну що ж, трохи наробило ділов.
Ну, там далі, он там пропало, бачиш?
Ага, ось до пропав, да. Шкода.
Ну, нічого страшного.
Ну, бузки це таке, що можна розвести.
А оцей бузок нашиплений, бачиш, декілька сортів.
Угу. А вже щось я не бачу, щоб прищепа росла.
Це саме останній він прищіплений.
То що, це ще рано?
Да.
Ага, ну, будемо чекати.
Ну, одна пішла, бачиш, ось дивися. Зараз ми подивимося на неї. Ось я бачу, що вона пішла. Ось, диви, пішла. І то пішли.
Мені кажеться, що це старі.
Ні, це ж він.
Не сухі вони?
Да, це вони вже розпустилися, так зрозуміло.
Ось то, дивіться, який.
Оце теж цікавий прищіплений.
Красивий, взагалі.
Скажи, якийсь такий.
Незвичайний.
Угу.
Клас.
Цей простий, не щіплений. Ось Юра тільки прищепив. Ось диви, три.
Угу.
Сюди три прищепив, сюди один прищепив.
Угу. Ну, це сухе, мама, ну сухе.
Не трогай, не трогай.
Та сухе воно он.
Хай буде сухе, висохло.
Да.
Ну все, не трогай, хай буде. Ось, бачиш, два при. А цей пішов ось.
А воно, це пішов, ось це видно, а це все. Ну, щось пішло, щось ні.
Приживеться ж. Оце ж вейгели ми сюди перенесли.
Так.
Бачиш, як вони бідні мучаться. Оці ось.
Угу.
Це ж вони вже на квіт.
Угу.
Бачиш?
А чого їм не нравиться тут?
А вони ж там в воді були, ми їх затягнули сюди, а вони дуже не люблять.
А. Угу.
Ну, ми трошки пізніше їх, поки всі туї врятували, все. А потім їх сюди. Ну цей, бачиш, щось трошечки є. От.
Ну, їм тут, може, вже й сухо.
Ну, та я ж поливаю, хожу вже.
Дивіться. Може, вже й вертушку ставити.
Я не знаю.
Яка краса. Це дуже гарно. Таке воно дуже гарне. Це ж нащіплене, так?
Та, це нащіплений.
Да? От.
І бачиш, як він красивий який. Такий кручений получився.
Угу. Кручений, цікавий. Дуже гарний.
Угу.
А це якийсь мілкий.
Це ні, це все посаджені для... Це дикі.
Так ти подивись, який він гарний. Такий, як ото в ботсаду, мілесенький, якийсь даже сорт такий розказував дядя Юра.
Ну, гарно. Ну, може, ви не їли, це весь порослівий той.
Подиви, який.
Ага, порослячок.
Дуже гарний.
Ну, такий, як отой. Тільки що він ще маленький і пересаджений.
Угу.
Бачиш, там темніший, он чуть-чуть такий дрібненький. Це все порослі.
Угу.
Це ось ж теж посаджений цей садочок.
Угу. Ні, ну садочок нормально, чого. Отут наверху ні один не пропав із цих.
Ну, отут, да, тут якось було, да.
Із бусків. Нормально.
А оці, бачиш, як. Виживуть вони, не виживуть, Бог їх знає.
Ну, зато гарно. Все зелено.
Гарно, бачиш, і цей ми обробили, а воно зараза все одно. Дивися, напало.
Хто напав?
Ну, це ж воно, цей маньяк, я його називаю.
Мануліоз чи як?
Да.
Воно і нижнє теж, це ж теж хворина.
О. Більше, а ну подивися.
Це ж ця вишня, да?
Так, це ж ця суперрання вишня.
А ото ця вся слива венгерка.
А це венгерка, да.
Угу. Яблуньки вже. А оце сливу прищепив щось.
Ну, та прищепив, ну невідомо, чи з неї щось буде.
Та щось воно не видно.
Ну, це ж ті, що запороли. Що не були в мокрій тряпці.
Угу.
А ну підемо до тої сливи, чи там щось приживеться, чи ні.
До якої, де вона?
А он тут кош біля. Ондо.
А, угу.
А ну дивимося, що тут робиться. Тут теж каштани, бачиш? Не зрозуміло, що.
Угу. Гарні каштани, чого?
Угу. Так.
Не знаю, не бачу поки.
Ну вони ще тільки недавно прищеплені.
Ну да, тут ще поки нічого не видно.
Так.
Чи живе воно, чи засохше.
Угу.
А це тут яку він сливу прищепив?
От то ж білу.
Ну, може, на наступний рік прищепить.
Тож хочемо білу тої сливи хочемо.
Угу.
Бо це така, він колись був прищепив, ніщо.
Вона ніяка.
Негарно.
Може, що там підвісливище було, не можна не розкуштували його, але воно не йшло.
Угу. Ось черешенька. Може, о, є, навіть зав'язалися ягодки вон.
Так?
Та, ось, да. Черешенька є.
Ну, вже треба ввечері полити ці ялини добре. Бачиш, які вони?
Угу.
Бачиш.
Ну, мало черешеньок зав'язалось.
А.
Он 2, 3, 4, 5, ну, штук 20.
Ні, вони в кожній є.
Ну, так ти ж подивись, які ці вже великі.
Попробуй.
Ось до.
А, та нічого, вони ж не разом достигають всі, не забувай.
Та ні, ці обсипляться.
Ну, так. Ось, дивися.
Ну, хоча б штук 10, щоб попробувати, яка ж це ця черешня.
Хурма і ще, ну треба срочно полити. Щось ця хурма не відходить. Ось, одна відходить, друга щось не відходить. Угу.
Ну, поливай, я тоді пішла. А ти собі тут роби діло. А що це таке почалось?
Ну, я не знаю, це не трогай, папа вчора його тільки помилки.
А, він обробив. Угу.
Це вже ж тля почала крутити.
А, то? Ну да.
То вже я його просила, щоб він скором і тим. Бачиш, а це Юра прищепнув зверху три плакучки, ну щось я не бачу, щоб вони виходять.
Де?
А ось.
А, тут? Угу.
Угу.
Може, пізно прищепив. Може, треба було раніше, коли було ще холодно.
То рано, то пізно. Я просила, що щепи рано. Ой, не можна, то ще рано. Ну як не можна?
Угу.
Не можна.
А воно вже зараз жара пішла, все засохло, та вже треба на наступний рік зарання защіпляти.
О, тримаються тих сроків.
Угу.
Треба експериментувати. Треба попробувати тоді, попробувати тоді. Як получиться, того забереш.
Угу. Ну, все, отак у нас.
Пішли ж подивимося до магнолії, що там робиться. Бачиш, як знов розрісся цей кущ, я ж його половину продав.
Угу.
І він знов.
Ну, давай бігом, бо треба ж йти робити якусь роботу.
Що робити?
Ну, роботу якусь робити.
Ось троянди, які вже розрослися.
Угу.
Вже ось, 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 ось. Оце ж від совки тої.
Угу.
Ні, від тої волохатої, як воно?
Ну, совка ти ж її називаєш. А що це таке оце?
А це ж оце аїр трава така гарна. І там є трошки коло.
Це та, що пахне?
Да.
Що її можна на цей, на
Ну да, там в тебе коло лавочки є, коло водоспаду, і тут трошки є.
зелені свята?
Ось привиті, бачиш, магнолії. Ось.
Угу.
І там коло тебе трохи є.
Угу. Так у тебе трохи зовсім мало тих магнолій лишилось.
Ну, да.
Це все вже розпродала?
Угу.
Оце все, що лишилось?
Так.
Ну, воно ще скільки.
А, ну там ще трохи є. Воно вони.
Тільки якось так прищеплені, що ну там всередині, може, можна і викопати, але вже ж не в цьому році.
Угу. О, тут черешенька. Ця, отут є плоди, бачите скільки?
Ну, я дивлюся, чи вона не захворіла.
Не знаю.
Може, витягне. Бач, листочок.
А він також її обробив?
Обов'язково, так. Він і скором, і це, і енжіо, і інсектицидом.
Угу. Угу.
Оце ж головне було черешні і персики.
Ну, побачимо.
Побачив.
А оце в тебе гібіскуси?
Гібіскуси.
Угу.
Гібіскус. Тоже поливаю постійно.
Угу.
Ну, побачимо, їм ще рано, вони в кінці травня сходять.
Угу.
Але поливати треба, бо ж. А ну цю, подивись.
Так. Ой, тут є черешенька ось.
Ну, це ж ця карликова, що Іра дала.
Угу. Гарно. Тут.
Ну, так.
Може, щось і буде. І сливочки трохи нав'язались.
Ну, обробив, і сливку обробив, на сливі теж є сливочки.
Угу.
Дуже смачнюща сливка.
Угу. Ну, так от у нас зараз.
Дуже гарно. Але бачиш скільки, але дивись, скільки вільних територій появилося.
Ну, зелено.
<laughs> Диви тут.
Угу. Ну да, це ж все треба засаджувати тепер.
Ну так. Це ж тут були вейгели.
Угу.
Оце ж якраз їм тут місце
Ну, було місце колись.
було. Тепер ось тут і залишилися ці туйки, їх назад. Ну, я бачу, що вони частинка буде відпад.
Угу.
Бачиш?
Ну, а що ти хотіла, стільки води було.
Це таки трошки неправильно були прикопані. Ну нічого. От, оце церсиси. Бачиш?
Угу.
Наче відходять. Оце ті, що різнокольорові.
Деревовидні піони?
Да, що з них буде, не знаю. Наче всі тримаються, бачиш?
Угу. Угу. А тут садок було озеро.
Оце дивися. Тут барбариси гінго було. Оце тут ми думали картоплю посадити.
Та ні, давай хай тут уже буде садочок мені. Ви і так врізалися, дивися скільки.
Так мені барбариси гінго вони будуть тут. Скільки займемо, а то... Боже, сидить, вони ж не